Сергій наш спить, бо хворий. Він заснув, я бо що в мене на голові робиться? Нічого, я вже з понеділка стріпаю, вже буду схожа на людину. А я трохи полежала, думала, теж буду спати. Потім думаю, Свята, куди спати? Пішла, зробила вінігрет. Огірків мені мало, треба буде завтра ще додати.
Чуєш, у нього температура?
Та ясно, що в нього температура. Та він знає, що в нього температура.
Та він спить, то висока.
Та спить. Як відки ти знаєш, що висока?
Ну, червоний весь.
Ну, то, то що, я просила помити плитку. Що, в чому справа?
Не понял.
Бачиш, добре, що прийшов Аркадій. Вдало, бо я збиралась мити плитку. Сказав, помий. Так, вінігретик. Я думала, що робити з буряка, відтоді вирішила, хай буде вінігрет. Давно я не готувала вінігрет. Хоча в мене ще є буряк, є рукола, є фета, я ще потім такі зроблю. Так що дивіться, який гарний у мене вінігретик. Так що Сергій бідненький спить, спить наша дитина. А ми йдемо на кухню, порядок наведемо. Бо всі поїли. Тепер треба плитку помити, все прибрати. Я зараз ще Аркадію дам таку гарну ідею. На завтра начистити бульбу на вареники. Бо завтра будуть вареники, але ми подумали, що ми завтра вийдемо в ефір на, в, в Ютубі. Я ще давно там не виходила, то ми завтра вийдемо в Ютубі в ефір. Е, в шапці профілю є прямий перехід на Ютуб, хто захоче. Так що зараз Аркашенька візьметься теж до роботи, щоб завтра ми встали, зробили вареники і все, і всі, всі відпочивали. Бо Галя казала, приїде, бо я сьогодні Галі хотіла і відвести їй борщ зготувала, ну, якби треба було, ще би щось зготувала. Казала ні, казала, що завтра приїде. Що понатиралася всім підряд і відпочиває. Аркадій казав, буде мити плитку, буде мити, і пішов. Мию я. Ну, засвинячила, то треба і помити. Я думала, що буду лежати. Сон мене не береться. Я думаю, як сон не береться, то нема чого лежати. Нема чого попусту лежати. І ти, Свята, берешся до роботи. Так що і вінігрет зроблений, і поприбирається на кухні зараз. Бо ось такі я вже вам показувала. І плитку не мию, і всі фасади, все. Так що зараз наведеться в хаті чистота, порядок. Розрухалась я на вечір, розумієте? Розрухала. То, то гарна ідея начистити з вечора бульбу. Нічого їй не буде, а буде менше роботи і клопоту завтра.
Бачите, я казала, що я на ніч більш продуктивніша. Зранку встати не можу, і зранку мене <laughs> лінь полонить. А на вечір мене робота береться. Ну, але ви такого не робіть, ви лягайте і відпочивайте, бо ви цілий тиждень працювали. Так що йду я за Аркадієм, бо бульбу, бульбу хай чистить він. То він каже, що в Сергія температура. Ну, то ясно, що температура, він вирубився, спить. Треба йому зараз якусь таблетку дати. Я думаю, що він зараз поспить і встане.